Павло, в вашому асортименті є капуста Тайсон. Розкажи в двох словах про неї.
Дивіться, Тайсон – це капуста, яка відноситься до капусти для зберігання. У нас також в асортименті є дві пізніших капусти – це Золтан і Раменос. Вони мають період вегетації від 115 до 125 днів. А Тайсон ми ввели для того, щоб був більш раніший асортимент у нас з періодом вегетації 100, 105 до 110 днів, залежно від регіону. Чим Тайсон трошечки відрізняється від інших капустів? По-перше, у неї трошки інша форма головки, вона йде більш доплесковатої, вона швидше набирає вагу, вона краще формує, швидше формує саму головку, тому що в неї менший період вегетації. Також і перевага в тому, що вона при періоді 105-110 днів має термін зберігання до 6 місяців, і вона підходить і як на переробку, на шинкування, так і на свіжий ринок.
А як у Тайсона з витривалістю до тріпсів?
З витривалістю до тріпсів, як і всіх капустів. Якщо його не обробляти, то він буде. Якщо його обробляти, то він не буде. Також одною з головною причин, що багато тріпса на капустах, любих, хоч говорять витривалі, не витривалі, це перестій капусти на корню. Якщо в неї по періоду вегетації написано 105-110, чи 115-120, чи 125-130, бажано так висаджувати капусти, щоб вони не перестояли. Якщо капуста набирає цукрів, тоді з'являється тріпс.
Яку оптимальну густоту ви рекомендуєте для висадки?
Для висадки теж повинно залежати, чи це без поливу, чи це з поливом. Якщо це на поливу, можна її загущати навіть до 50-55 тисяч на гектар.
А якщо без?
Якщо це на поливі, якщо це без поливу, то у межах десь 40-45 тисяч.
Да. Зрозуміло. А як при цьому з урожайністю, ну, по вашому досвіду, без поливу і з поливом?
Дивіться, в чому різниця, що люди густять? В основному це вимога супермаркету. Якщо супермаркет хоче, наприклад, йде замовлення на капусту розміром головки від там, 2 до 2,5 кг, от є така ніша, тоді люди густять і роблять густоту 50-55 тисяч. Якщо це іде свіжий ринок і треба головка, наприклад, там 3-3,5 кг до 4, тоді можна висаджувати з густотою там, плюс-мінус від 37 до 40 тисяч і максимум це до 45, тоді буде головка вища і врожайність практично буде не змінюватися. Якщо на 50 тисяч, як у нас буде 2,5, це більше 100 тонн, хай грубо беремо 100 тонн. І з врожайністю, і з густотою 40 тисяч 2,5, це теж те саме що буде.
Зрозуміло, дякую. Питання від клієнта з приводу капусти Тайсон. Яка у неї стійкість до бактеріозів і як вона з приводу розтріскування?
Дякую. Також ми, да, не забули наголосити на цьому. Основою з переваг, яких Тайсона є, це вона дуже стійка до бактеріозу, до некрозу. І якщо ви бачите, це дана фотографія були зроблені в Житомирській області, де фермер вирощував її без поливу. І одною, можна сказати, переваг, не переваг є те, що капуста завжди, коли вирощують фермера без поливу, в основному капусти набирається в осінній період. І всі стараються трошечки потримати, щоб пішли осінні дощі, і вона добрала свою, <clears throat> вибачаюсь, вагу в голові. То, що є перевагою Тайсону, те, що вона при зрізі і перестої не розтріскується кучерива не візьме.
Зрозуміло.